Богу.
Слава Богу.
За його велику милість, яку Господь явив цього ранку до кожного із нас. І ми знаємо, що до цього місця допоміг нам Господь. Амінь. Алілуя. Ми зібрались на це місце, відкинувши свої справи. Мені сьогодні один чоловік зранку дзвонить, трошки там поговорили, кажу, що ти будеш сьогодні робити? Він каже, мабуть, буду фрезерувати. Я кажу, можливо, сьогодні не треба фрезерувати, можливо, якийсь інший день для того є. Ви знаєте, чомусь люди так якось, заведено людей. В неділю щось будуть робити, в будний день будуть сидіти на лавочках. Але ми зробили добре, що ми прийшли в неділю славити Господа. Щоб, як ми співали, забути хоч на деякий час цю марноту кожного дня, ту суєту, ті праці, їх треба робити, звичайно, але сьогодні ми так, відклавши всі справи, прийшли на це місце, щоб прославити нашого Бога, щоб почути слово від Господа, щоб попросити у Бога сили і уважності чути Слово Боже, бо ми можемо на цьому місці бути, але можемо дійсно чи фрезерувати, чи ще щось робити. І таке буває. Ми на цьому місці, але думаємо про щось інше. Але хай нам Бог поможе, щоб ми були дійсно на цьому місці і тілом, і душою, щоб ми вдумувалися в Слово, щоб ми розсуждали на Слово. Коли ми в молитві, щоб ми дійсно були в молитві, щоб ми всім серцем були в молитовному стані, знаєте, мати спілкування з Богом — це дуже важливо, тому що ми можемо стати просто помолитися, можемо просто поговорити з Богом, і це є дуже дві великих речі. І хай Бог нам допоможе, щоб ми були, знаєте, наші серця, щоб були відкриті перед Богом, щоб ми в нашій молитві виражали подяку для нашого Господа. І Він буде чути цю подяку, Він буде з радістю приймати її і буде чути наші прохання, тому що в кожного із нас є прохання, тому що це наше життя, ця земна дорога, вона переповнена різними, знаєте, випробуваннями, різними і турботами і так далі, тому що це земне життя. Тому що поки ми живемо на цій землі, ми мусимо працювати, ми мусимо славити і не забувати свого Творця, який дає все, і хліб, і до хліба, і время, і здоров'я для тієї праці, і так далі. І ми сьогодні зібрали, щоб його славити. І це є радісно, я думаю, для кожного серця, тому що ворог, він не хоче, щоб ми славили його, тому що ворог от дає для кожної людини якусь думку, якусь працю і так далі. Знаєте, він не хоче, щоб славилось ім'я Господнє, але ми призвані славити нашого Господа. Він нас знайшов і покликав, Він нас спас, тому що ворог, він прийшов красти, вбити і погубити, знаєте. От. Він прийшов обманути. І тому що, знаєте, так як сказав одного часу він, Що чи Господь вам дозволив їсти все з плодів, з дерев, чи все вам можна, але сказано було, що ні. Але він сказав, що це неправда, можна, ви не помрете. Ви знаєте, ворог, він хоче підійти до кожного серця, він знає кожну думку, він знає, чим людина, знаєте, може відійти в сторону, що для неї цікаво. Він, знаєте, старається якби закинути цей гачок, цю поживу, щоб відволікти людину від правого путі, від справедливості, від Божого Слова. Тому що Боже Слово для нас дано це як путіводитель, щоб ми, знаєте, по цьому слові ішли, бачивши, що є добро, що зло, що можна, що не можна, що треба. Тому що Господь каже, будете виконувати мої заповіді, будете благословенні, буде вам все добре, буде все вестися у вас, якщо будете виконувати мої заповіді. І, казалось би, все Господь для того зробив, щоб нам було добре, дав нам слово, дав нам спасіння, тільки живи і виконуй. Але ворог, він також хоче і тут помішати цьому всьому. Але нам Господь заповів бути бодрствувати, бути в молитвах і додержуватись Слова Господнього. І ми тоді ніколи не зійдемо з його дороги, коли ми будемо дотримуватися те, що Господь нам вказав в цьому Святому Письмі. Я хотів би зачитати послання апостола Якова, перший розділ, з другого вірша, такі слова. «Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримати щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Ми бачимо, що тут вказує Яков, що є люди, які, знаєте, якби двоєдушні, якби непостійні, і які не мають віри. Якщо ми просимо щось Господа, то ми маємо просити з вірою. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви ні в чому не мали потреби. А коли є якась потреба, то, говорить Яків, то просіть з вірою. Кому бракує мудрості, просіть Бога, і Бог дасть. Дійсно, тільки Бог може дати мудрості, тільки Бог може дати просиме. Тому що Бог, Він є наш Бог світів, Він є Творець Всесвіту.
Але нехай людина просить з вірою і не чуть не сумнівається. Бо тут говориться, та людина, яка сумнівається, кому вона подібна? Вона подібна до тієї волни. І отака людина, вона дуже часто просить, можливо, і багато просить, але порою дуже мало отримує, тому що віра, вона колеблеться, немає твердої віри. А ми знаємо, що віруючому воно все можливо. Хто вірить і твердо стоїть. Далі читаємо 9 вірш. То нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а брат своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробований, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ми знаємо, що блажена людина, яка подолає спокусу, вона буде випробувана і одержить вінця життя. Ми знаємо багато героїв віри, які були випробовані Господом. Ви знаєте, багато можна називати імен. Ми знаємо, що і Авраама Господь випробовував. Якщо вникнути, Господь випробував його і часом. І коли він отримав цього сина, якого так довго чекав, Господь випробовував його і далі. Сказав, що принеси його в жертву. Ми бачимо дію Авраама. Ніде не написано, що він, можливо, знаєте, десь щось мав якусь дискусію, чи просив щось Бога, що, можливо, так не треба, чи ще щось. Він покірно пішов і це зробив. Але Господь сказав, що не потрібно, не потрібно приносити його. Я побачив твоє серце, яке воно є вірне передо мною. Авраам вірив Господу, що якщо навіть і принесе жертву, Господь сильний і його воскресить. Але Господь випробує серце. Ми не раз дуже часто, так знаєте, багато любимо слухати і за Йосипа, як він також був в випробуваннях. Ми знаємо, що брати його продали із зависті, ізмаїльтянам. І ми знаємо, як йому було там нелегко. Ми бачимо, він також пройшов ці випробування. Це було нелегке випробування, але написано, з ним був Господь. На кожному місці з ним був Господь. І що він не робив, йому щастило. І в тих людей, де він працював, теж Господь благословляв, тому що там був Йосип, який також був перед Богом праведний. Він попав в в'язницю, також написано, там був з ним Господь. І ми бачимо, попав він також, казалось би, ні за що, через те, що вірно поступив, але попав в в'язницю. Я думаю, скільки було переживань всяких, скільки було питань, можливо, чому так, але Господь випробовував, і ми бачимо кінець тому всьому. Хай Господь благословив рясно. Так і нам Господь сьогодні говорить, щоб ми подолали всі спокуси і переходили їх, і були вірними для Господа. Тому що Господь мусить випробувати кожного із нас. І Він випробовував, випробовує, ще буде випробовувати. Знаєте, вони різні бувають, ці випробування. І хай допоможе Господь нам проходити їх і лишатися для Господа і перед Ним вірним. Перший, 17-й віршик. Усе добре, що нам дане, і кожний дар досконалий походить з гори світів від Отця, якого немає зміни ні тіні перемін. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою на слухання і стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Нам така порада, ви знаєте, вона досить актуальна і в наш час сьогодні. Що кожна людина нехай буде швидка на слухання і стримана в словах, і повільна на гнів. І дійсно, як важливо нам бути уважними до Слова Божого. Як велике дуже значення має те, як ми слухаємо і що ми говоримо. Тому що нас зі сторони бачать, ми бачимо один одного. Знаєте, порою можна щось вискочити, сказати, і воно дивиться, не потрібно би було того говорити. І як воно важно роздумувати, мати мудрість, і тоді щось можна сказати, коли ти все зважив і сказав, можливо, свою думку, яка дійсно принесла комусь користь, а не, можливо, не розстройство, що воно дійсно пішло в збудову. І ще, що головне, зауважується, що будьте стримані в словах, повільні на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості, бо дійсно гнів – це не є від Бога, це є від лукавого. В гніві людина може багато чого наговорити, в гніві людина може багато когось оскорбити, сама бути, не знаєте, роздратованою, тому що гнів, він не творить правди Божої. Людина в гніві не може нести правду, вона не може нести мир, коли людина в гніві. Їй просто, вона хоч би й хотіла, вона не зможе цього робити, тому що вона наповнена гнівом. І хай Господь благословить, щоб ми не наповнялися гнівом, а наповнялися любов'ю, радістю і прощенням, щоб ми могли замість того, щоб гніватись, простити, і ми будемо тоді переможцями, ми будемо нести в цей світ, ми будемо нести мир Божий для кожної людини і в першу чергу і для себе. Хай Господь допоможе нам в цьому. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештку злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто слухає слово і не виконавець, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож, побачивши себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блажений в своїх діях. Це дуже важливо для нас, коли ми є виконавцями Слова Божого. Тому що ми багато можемо чути, слухати і знати. Є такі брати і сестри, що знають Писання дуже добре. Але дивишся на життя, воно чомусь не відповідає тому, що вони говорять чи знають. І тому Писання нас застерігає, що будьте не тільки слухачами, а виконавцями. Щоб люди бачили нашу дію, щоб бачили, як ми живемо, чи ми дійсно живемо по слові, чи не по слові. Можливо, нам казалось би, що там вони розуміють, вони не знають, не читають слово, але вони дуже добре спостерігають за нами і знають, що нам можна, що нам не можна, що нам можуть підказати. І нам треба бути виконавцями Слова Божого. Коли ми будемо виконавцями, ми також не будемо тратити, не будемо мати ніякого урону, тому що ми будемо виконувати Слово, а ми знаємо, що Слово Боже, воно нас застерігає, веде і дає нам вказівку, як правильно нам ходити перед Божим лицем. І 26 віршик, і інші такі слова. Коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів, і в їхньому горі, і зберігати себе чистим від світу. Ми бачимо, що потрібно робити, коли наша досконалість буде проявлятися в дії, в нашому житті. І також нагадується нам, що берегти себе чистим від світу, щоб нічого спільного з цим світом нам не мати, тому що цей світ, ми бачимо, що він лежить в злі, кругом неправда, кругом гріх. І якщо ми будемо щось мати спільне з ним, ми будемо також терпіти якийсь урон, як і духовно, так і, можливо, матеріально, тому що ми з світом не маємо нічого спільного. Нас Господь цьому навчає і неодноразово про це нагадується, тому що ми відділені від цього світу, ми є святим народом, взятий уділ, тобто відділені від цього гріха, від цього всього, що в цьому світі робиться. І хай Господь нам допоможе, щоб ми дійсно були відділені повністю від нього, щоб нас нічого туди не тягнуло, знаєте, нічого не приваблювало, щоб нічого ми такого, знаєте, тим більш гріховного не мали спільного ні до чого. І перше послання апостола Петра, першого розділу, хотілося б зачитати такі декілька віршиків. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для нас на небі, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Ми бачимо, Петро нам також нагадує, що все одно з того радійте, хоч ви будете засмученими, тому що при кожному випробуванні, звичайно, людина хотіла б, не хотіла, смуток якийсь приходить, бо випробування це є якісь, знаєте, це є нелегко, це є, буває якісь переживання, якісь випробування, воно, знаєте, для того є випробування, щоб випробувати людину. І ви знаєте, але апостол Петро також радить, що із того все одно радійте, не засмучуйтесь, тому що це все від Бога, Він випробовує і Він дасть обов'язково потім і допомогу, і радість. Щоб випробування вашої віри набагато ціннішим за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині. Радійте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душ. Ми знаємо, що Коли ми віримо в нашого Господа, хоч ми його не бачимо, ми знаємо, Він є між нами Духом Святим, ми віримо в Нього, ми знаємо, що Він прийшов на цю землю дати нам спасіння, дати нам майбуття вічності, і ми радіємо в цьому. І ми віримо в це, що Він прийшов, і Він є, і Він гряде. І хай Господь допоможе нам, щоб наша віра, вона не іссякала, щоб вона була твердою, щоб ми уповали завжди на нашого Бога, тому що, як вже зачитувалося, той, хто колебається, він подібний до тієї морської волни, але ми, щоб не були ісколебаних, ми щоб стояли твердо в вірі, щоб ми могли і когось навчити, комусь бути прикладом, тому що нас Господь вибрав на спасіння, щоб ми були спасені ним. І ми сьогодні є на цьому місці, ми сьогодні навчаємося. Можливо, хтось і думає, порою одне й те саме слово читається, але воно читається для нас, для нагадування. Порою, знаєте, читаєш і дивишся, щось відкрилось нове, щось нагадалось. От, і дивишся через деякий час, є та ситуація, і думаєш, як мені поступити, але дивишся, Господь через слово вказує, як би правильно поступив ти, як нам потрібно правильно поступити, як би поступив Христос в цій чи іншій ситуації. І слово, воно для нас є, як би кажуть, такою духовною поживою, щоб ми укріплялися, щоб ми назідалися і йшли по цій життєвій земній дорозі, яку нам Господь ще оприділив пройти. І хай Господь допоможе розуміти нам це слово, хай Господь допоможе нам виконувати його і мати мудрість в нашому житті, як і в слові, так і в поступках наших. Ми зараз будемо молитися, славити нашого Бога за Його велику милість, за Його присутність, що Він є на цьому місці. Ми віримо і відчуваємо. Я думаю, кожен відчуває, що Він є на цьому місці. А коли, можливо, серце в якомусь тягарі чи смутку, ми можемо відкрити своє серце перед нашим Богом, який сильний загоїти будь-які рани, який сильний дати відповідь на будь-яке питання, яке порою стає в нашому житті. Бо я знаю, є різні питання, є різні, знаєте, обставини в житті. Хай Господь допоможе нам, кожному із нас, і укріпить нас, благословить нас, і пошле в кожне серце радість. Йому хай буде слава віднині повіки. Амінь. Помолимо.